У Вашингтоні поки не бачать, що Північна Корея надсилає своїх людей на підтримку Росії у війні в Україні. Про це заявила заступниця речника Міноборони Сполучених Штатів Сабріна Сінгх. Ось цитата. «Я не маю нічого для вас з цього приводу. Ми, безумовно, знаємо, що Північна Корея підтримує зусилля Росії в Україні, надаючи їй різну військову підтримку. Але я не маю жодної інформації про конкретні війська, які зараз направляються в Росію». Кінець цитати. Під час брифінгу вона повідомила, що США і далі будуть уважно стежити за ситуацією. Великий поштовх до розмов про можливе надання своїх громадян у користування Путіну дала підписана угода про стратегічне партнерство між Москвою і Пхеньяном. А аналітики Британського інституту вивчення війни вважають, що Північна Корея у липні планує відправити свої інженерні війська на тимчасово окуповані території України, зокрема для відновлювальних робіт у Донецькій області. Байдена можуть достроково висунути кандидатом на пост президента, щоб унеможливити зняття його кандидатури. Про це повідомило видання Bloomberg, пославшись на власні джерела у таборі демократів. Очікується, що Байдена офіційно висунуть в кандидати у президенти вже двадцять першого липня під час засідання комітету партії. Як пише видання, Байдена хочуть висунути у кандидати в президенти достроково через його невдалий виступ на дебатах із Дональдом Трампом, внаслідок чого почалися розмови про можливу заміну чинного лідера США на президентських перегонах. Хоча у комісії Демократичної партії заперечили таку причину, вказавши, що це пов'язано з дедлайном реєстрації кандидатів у штаті Огайо, який закінчиться сьомого серпня. До інших тем. Санкційний корабель Російської Федерації вивозить пшеницю з Мелітополя у Венесуелу. Такий висновок ретельного аналізу, що викладений на сайті «Миротворець». Розгляд карантинних сертифікатів показує, що походження зерна окуповані райони Запорізької області, а відправником пшениці є ГУП ГЗО з Мелітополя. Зерно, яке виростили аграрії на окупованій території Запорізької області України, окупаційний оператор ГСО вивіз до Севастополя, де пшеницю відвантажили на зерновому терміналі «Авліта» на судно «Єнісей». І це перший зафіксований випадок спроби доставити викрадене українське збіжжя до Венесуели. «Єнісей», оце судно, є ще одним судном Північного торгового флоту Російської Федерації, задіяним у викраденні українського збіжжя з окупованих російським агресором територій півдня України.
Судно прийшло з Архангельську в окупований Севастополь. Власником зерна на судні «Єнісей» є російська компанія «Агрогруп». За даними журналістів ен джі ел Media, «Агрогруп» є компанією-прокладкою для так званого ге зе о, отієї контори, що створена окупаційною владою для вивезення збіжжя із окупованої частини Запорізької області. А її директором є Олексій Джуркін, який одночасно є заступником гендиректора ге зе о. Журналісти Сікрайм мають інші докази щодо завантаження мелітопольського зерна на Єнісей в окупованому Севастополі, однак вони не можуть поки бути опубліковані через необхідність захисту джерел. Припускаю, що на підставі журналістського розслідування судно буде заблоковано, а зерно повернено Україні.